Усім привіт! Сьогодні вирішуємо S Q L завдання з Leetcode. Я додав три завдання різної складності, вже створив потрібні таблиці, додав тест-кейси, також я їх взяв з Leetcode. Добре, перше завдання: у нас є дві таблиці. Таблиця Address пов'язана з таблицею Person по, по Person I D. Ми бачимо, що в таблиці Person є last name, first name, в таблиці Address є City та State. Добре, ми повинні будемо повернути ім'я, прізвище, місто та штат кожної особи в таблиці Person. Якщо адреса відсутня в таблиці Address, повернути null. Тобто ми маємо об'єднати ці дві таблиці. А на виході ми повинні отримати такі дані: First name, last name, city та state. І якщо е, адреси не було пов'язано з персоном, ми повинні вивести null. Добре, ми будемо джойнити за допомогою left join. Будемо прописувати одразу select from, uh, from person uh, та, та робити left, left join uh, по таблиці address. Відразу ми можемо прописати аліаси, це буде так, а потім будемо їх пов'язувати. Address буде мати person I D, і він буде дорівнювати P також person I D. Якщо ми виведемо ці дані, ви побачите, що у нас був join, left join по таблицям, тому що у нас є null дані. Але ми повинні будемо спершу прописати first name, потім last name, а далі вже з адресою брати city та, та state. Виконуємо. Та ми бачимо, що наш output, він такий самий, як е, у прикладі. Якщо ми будемо брати е, left join для наглядності, ви бачите, що у нас е, немає вже Алана Ванга. Але в умові було сказано, якщо, якщо адреса відсутня, повернути null. Тому ми і робили left join. Це легке завдання. Далі буде завдання з таблиці Employee. Ми повинні знайти другу за величиною зарплату в таблиці Employee. Якщо другої найвищої зарплати немає, ми поверн... ми повинні будемо повернути null. Ми бачимо, як виглядає ця таблиця. Вже вона заповнена даними сто, двісті, триста, триста. Це буде дані по зарплаті. Якщо ми зробимо зараз select from employee, ви побачите, що, що ця таблиця існує і вона має такі ж самі дані. Добре. А ми повинні будемо отримати Second Highest Salary. І як ви бачите, що перша найвища зарплата — це триста, потім вже зарплата двісті та сто. Ми вже бачимо, що ми можемо прописати order by salary та відразу прописати з найбільшої до найменшої. Так. Потім що ми можемо зробити? Додати select distinct, щоб отримувати тільки е, зараз, тільки унікальне значення. Select distinct, distinct salary. Ви бачите, так, тільки унікальне значення. А потім що далі? Що ми повинні зробити? Ми можемо зробити offset, щоб пропускати перше значення. Ми бачимо, що вже триста немає, ми, ми його пропустили. Та зробити ліміт один, щоб показувати тільки другу найвищу зарплатню. Добре, але щоб це вивести, ми можемо зробити так.
Select та вивести це як Second Highest Salary. Ви бачите, що відповіді совпадають. Та чому ми прописали е, таким чином? Тому що якщо ми перейдемо в нашу е, таблицю Employee та будемо, наприклад, е, е, наприклад, ми видалимо оці значення. М, так. Та в нашій таблиці зараз буде тільки одне значення, то ми у цьому випадку повинні будемо повернути null. І якщо ми виконаємо цю, цей запит, ви побачите, що ми повернули null. Добре. Наступне завдання: ми повинні знайти всіх клієнтів, які ніколи нічого не замовляли, повернути клієнтів у довільному порядку. Добре, у нас є таблиця Customers, у якої є ім'я та I D. Потім таблиця Orders, де є Customer I D та I D-шник самої таблиці Orders. Добре, ми бачимо, що у нас Генрі, у якого I D-шник два, нікого, ні, ніколи нічого не замовляв, та Макс, у якого I D-шник чотири, він також нічого не замовляв. Добре, як ми будемо це робити? Будемо прописувати поки що select та from, from customers. Можемо виконати та побачити, як воно виглядає. Так. Та прописати наступну умову, що вивести ім'я як customer з таблиці customers, де I D not in, та прописати ще один select, вивести, вивести все, усі Customer I D з таблиці Orders, Та вони повинні буде, бути унікальні. Якщо ми виконаємо тільки цей запит, ми отримуємо I D-шники кастомерів, які щось колись заказували. Але якщо ми його, ми цей select будемо виконувати як where I D not in, ми будемо виводити тільки ті, тільки тих кастомерів з таблиці Customers, де I D-шники не були у цьому е, виводі. Якщо ми виконаємо, ми побачимо, що Генрі Макс ніколи нічого не заказував. Це була остання, це було останнє завдання. Дякую, що подивились, та до зустрічі у моїх наступних відео. До побачення!